Дивились ми з вами вчора на нову промгрупу. Вона діє від сьогодні з 4 і по 10 грудня. Хто не бачив, можете переглянути її відео на каналі. А ми подивимось те, чого ми ще не бачили, тому що цей товар лише виставляли і він ще не був <laughs> готовий до перегляду, так би мовити. Ось такі скатертини-ранери. Це є смужечки, я б сказала, такі текстильні смужки декоруючі для столу. Вони є довжиною 2 метри, а ширина 33. Можна, знаєте, собі купити, наприклад, білу скатертину, а тематично ось ці смужечки зимові, осінні, і вже таким чином декорувати і змінювати стиль. Так, є вони декілька варіантів, бачу, з золотим, з срібним малюночком. І ціна акційна 149 гривень. Наступна новинка – це є скатертини. Розмір 1,40 м на 2 метри. Вони однотонні, такі як атлас, але з переливом. Ну, цікаво виглядають. Три варіанти кольорів: вишневий, зелений та золотий. Ціна 199 гривень. Тепленька новинка – це є устілки для взуття із USB підігрівом. Це є дві штуки, всередині там є підігрів, підключаєте його до USB. Ціна 169 гривень. Рушник кухонний, такий вафельний він, розміром 45 на 60 за 45 гривень. Є кольори на вибір. Такі не прив'язані вони до зимової тематики, я б сказала, нейтральні малюночки. Черевики жіночі зимові. Висока в них платформа. Бачу, є ще в світлішому кольорі. Це як бежевий, але трошки має зеленого відтінку. Ціна акційна 579 гривень. Набір кухонного текстилю – це є прихватка, рукавичка і рушничок. Три предмети в такому наборі. І ціна акційна 139 гривень. Ще одна цікава новинка – це є м'яка іграшка для домашніх улюбленців. Дуже красива якість.
Гарно все прошито, приємний матеріал на дотик. Дуже мені сподобалося. Ціна 149 гривень. Мені цікаво, якщо купити дитині таку іграшку. Є ж діти, які, знаєте, так дуже інтенсивно бавляться, і іграшки швидко ламаються. То мені здається, ось ця буде така цупіша. То скажи, Христина, в тебе фантазія, правда? Прикольно. Мені дуже сподобалося. Люблю я ще під стелаж позаглядати, можна багато цікавого знайти. Перволь 499 гривень, це є 3 літри 750 мл. Хто знає, який перволь дорогий, то на такий об'єм ціна помірна, так скажемо. Хоч там зараз дешево не знайдеш. Спальний мішок зимовий 2,20 на 75 за 799. Швабра із ручкою телескопічною за 90 гривень. Це є такі плоскі швабри. Щітка швабра з гнучкою телескопічною ручкою. Це будуть ось такі по 60 гривень для прибирання. Вона прикольна, вона дуже така плоска, ось ця штучка, і можна легко залізти між меблями, під меблями. Тобто така, знаєте, всюди прохідна, скажімо. Сушарка з бічним кріпленням. Ціна 100 гривень. Є два варіанти. Таке, бачите, кріплення і ось таке сіреньке. Гірше його видно, але я думаю, видно. 799 гривень господарська драбина. Угу, щоб полегшити собі домашні справи. 319 гривень коштує ось така шафа тканинна, 1,50 м висотою, 70 шириною і глибина 45. Сушарки для одягу, це такі більше, я б сказала, класичні, знаєте, розкладаються. Довжина 1,80 м, 429. Стіл піднос складний за 199 гривень. Такий собі на ліжко розкласти чи десь. Стільці розкладні 229 гривень. Вікномийник із телескопічною ручкою по 70 гривень. І стільці такі дитячі по 70. Жіночі капці з такими шапочками. Шапки функціональні. Є декілька кольорів: зелений, сіренький. Ціна 229 гривень. Акційна.
Розходилися капці. Ще один варіант. Такі або фіолетові. 139 гривень. Туніка, сорочка жіноча, утеплена із довгими рукавами за 299. Є ще в сіренькому кольорі туніки. Досить цікавенькі. 299 гривень. А тут, бачите, кишеньки такі бокові, не накладні, нема замочка. Трохи інший варіант, але утеплена. 339 гривень коштує халат жіночий, утеплений, на довгий рукав, на замок із кишенями накладними. Шкарпетки жіночі утеплені, ціна 129 гривень. Такі вони вузенькі, я думаю, що розтягуються, але з вужчих вони. Шапка із помпоном. Така вона в'язана. Дуже мені нагадує ручну в'язку. 169 гривень коштує одна шапочка. Такі шкарпетки. Ціна 199 гривень. Жіночі. Кольори є різні. Схожого формату є дитячі. Ціна 100 гривень. Акційні ціни на пледи. Розмір 1,80 м на 2 599 гривень. Досить такі теплесенькі. Плед, що світиться у темряві, 399 гривень. Він не весь світиться, а лише ось такі деталі. Тут є зображено 1,50 м на 1,80 м. Так, такі подушечки декоративні, досить вони пухкенькі, з тваринками. Ціна 159. М'яка іграшка, символ року, конячка за 249. Конячки схожі, відрізняються лише кольором. Просто велетенські картини алмазні, розмір 40 на 50 сантиметрів, акційна ціна 349. Набір для макіяжу, в даному випадку це є манікюр. Ціна 269 гривень. Є ще і інші варіанти. Ось такі. Тут є тіні та блиск для губ.
Робот-трансформер 119 гривень. Браслет дитячий з м'якою іграшкою. Це такі, знаєте, що так закручуються браслетики. Ціна акційна 80 гривень. Є поні, поні різні.